Досі шукають зниклого киянина. До нас звернулися його родичі і всіх просять допомогти. Ще 8 жовтня о 20:10 до рятувальників Закарпаття надійшло повідомлення, що киянин 69-го року народження пішов по гриби у лісовий масив поблизу селища Воловець Мукачівського району, де втратив орієнтир місцевості та заблукав. Для проведення пошуково-рятувальних робіт залучався особовий склад гірських пошуково-рятувальних груп Воловця, Ужгорода, працівники поліції, військові, родичі та місцеве населення. Гірські рятувальники обстежили схили та підніжжя гори Темнатик та найближчі ущелини. Однак чоловіка не виявили. Пошуки досі тривають. Зниклого чоловіка звати Скок Євген Олександрович. Він учасник бойових дій. Його близькі повідомляють, що у чоловіка, можливо, частково втрачена пам'ять. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування розшукуваного, просимо повідомляти за номером телефону 066 469 48 96.